сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника. З професійним святом рятувальників Нововолинська привітав міський голова Борис Карпус. Мер подякував за щоденну працю, звитягу, мужність і самопожертву. Побажав усім міцного здоров'я, спокійних робочих днів, сімейного добробуту та Божого захисту. Та вручив подяки за високий професіоналізм та сумлінне виконання службових обов'язків.
Перш за все хочу подякувати вам від імені Нововолинської територіальної громади за вашу службу, за посвяту, за те, що кожного дня ви готові прийти на допомогу. На вашу службу покладені нові і нові обов'язки. Це обов'язки по розмінуванню території, це обов'язки по моніторингу та інші. Але головне – це так само і обов'язки по запобіганню виникненню надзвичайних ситуацій. І тут насправді я радий і гордий з того, що ви демонструєте прекрасні показники. Ми бачимо, дуже часто здійснюються інформаційні кампанії. Буквально вчора, пізно ввечері, закінчились навчання з ліквідації надзвичайної ситуації на території Нововолинської територіальної громади. І я бачив високий рівень кваліфікації цілого особового складу, власне, Де Ес Ен Ес України в Нововолинську. Тому дякую всім за вашу службу, вітаю з вашим професійним святом, бажаю всім і кожному міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя. Всі ваші побратими, які здійснюють зараз несення служби в місцях, гарячих точках, щоб повернулися додому живі, здорові, щоб все було добре, не було проблем з особовим складом, завжди були задоволені грошовим забезпеченням, матеріальним станом, щоб все було добре.
До вітального слова долучився очільник Поромівської територіальної громади Олег Савчук.
Я хочу подякувати особисто від себе, від імені Поромівської громади за те, що ви допомагаєте нам, допомагаєте ліквідувати ті загрози, наслідки, які бувають від пожеж, від інших стихійних лих. Щиро дякуємо, дякую всьому особовому складу, кожному з вас від себе особисто і від всієї громади за те, що ви робите таку хорошу і потужну справу.
З кращими побажаннями до своїх працівників звернувся начальник п'ятої державної пожежно-рятувальної частини Сергій Шуба.
Вітання, які сьогодні будуть, які вже почали звучати, які сьогодні цілий день вас будуть звучати, вам, вашу адресу, щоб вони обов'язково збулися. В першу чергу вам міцного здоров'я, вам і вашим сім'ям, щоб ви мали здоров'я, наснагу і терпіння виконувати ті поставлені завдання перед нами на сьогоднішній день.
Додамо, День рятівника – професійне свято працівників рятувальних служб, пожежної охорони, цивільного захисту та інших спеціальних формувань, які ліквідовують наслідки надзвичайних ситуацій, пожеж, рятують життя і здоров'я людей.